Сегодня в результате прилета беспилотных летательных аппаратов на территорию Российской Федерации отработала система ПВО Министерства обороны. Беспилотные летательные аппараты были сбиты. При падении произошел пожар. Сейчас занимаемся эвакуацией нашего населения, жителей, которые находятся, поддержанием общественного порядка. Все трудятся.
А на фоні салюти та святкування того, як же ж багато вони всього позбивали. Мене звуть Олексій Бурлаков. Далі про те, скільки пейджерів на російських складах озброєння і які повідомлення з них видно з космосу. Що ж, за класикою жанру, коли в одному кутку світу пейджери перетворюються на інструменти масового ураження, в іншому ракети і склади боєприпасів вибухають так, що дим видно аж з космосу. У Лівані, де, здавалося б, часи, коли вибухали лише політики, давно пройшли, серія вибухів 17-18 вересня здивувала не лише місцевих, але й весь світ, бо хто б міг подумати, що технологічний прогрес сягне таких висот, що навіть портативні рації і пейджери стануть зброєю в руках спецслужб. 37 загиблих – це щонайменше, тисячі поранених, і це не через якийсь там хімзавод, хімічну атаку чи обстріл, а через пристрої для зв'язку, якими бойовики Хезболли обмінювались привітами або якимись там короткими повідомленнями. Ізраїльські спецслужби, скоріш за все, Моссад, виявилися настільки кмітливими, що тихенько заклали вибухівку в 5 тисяч пейджерів, завезених угрупуванням, секретним, мабуть, терористичним угрупуванням, як за звичайний товар із Тайваню. Це як купити новий смартфон, а замість чекати дзвінка від бабусі, отримати вибух у кишені. Вийшов технологічний апокаліпсис, де замість лайків поранення, а замість СМС – пожежі.
Ну, разумеется, это такая тема для живого интереса наших специальных служб, конечно же, и здесь они будут выполнять свою работу.
І зараз все ще не зрозуміло, як взагалі це могло статись таке, адже якщо це була вибухівка, то як її запхали у пейджери, а головне коли? Не може ж бути, що саме компанія, яка створювала ці пейджери, таке зробила, але насправді може бути. Друге, кібератаки, можливо, це наслідки саме такого виду атак, але тоді стає взагалі страшно. А от у Росії взагалі розгубилися, і це як класика, знаєте, легендарна фраза «А як це вибухнуло?». Тепер має всі шанси стати новим гімном російських технологічних і або технічних експертів. Власне, у вишах скоро будуть її викладати під таким слоганом. Поки ливанці намагаються з'ясувати, хто саме підірвав їхні засоби зв'язку, росіяни плутаються в питаннях, звідки прилетіло і що саме вибухнуло.
И так как устройств много, устройства разные, поэтому.
Это
Я прочитал, что в разных устройствах было разное количество вот этой фигни.
Тут Алексей
От 3 до 20 грамм.
Я можно как человек, разбирающийся во взрывчатке. Во-первых, эта взрывчатка известна с 1894 года.
Вот именно вот это вот вещество.
Вот этот Паттон — это стандартная взрывчатка всех капсулей, всех детонаторов. Она взрывается при нагреве. Причем реакция идет экзотермическая.
Можливо, вони навіть думають, що якісь там ізраїльські пейджери винні у вибухах складів в Тверській області. Тільки б знайти якусь логіку тут, але це важко поки. Поки вони шукають відповідь на питання, що це було, у Торопці Тверської області не до жартів. Там евакуація, дим піднімається до самих небес, а склади з боєприпасами, ракетами горять так, що місцеві жителі вже надіслали відео всім знайомим від своїх сусідів до НАСА. СБУ скромно натякнули, що це їх робота – знищити склади, де росіяни збирали на чорний день все від ракет, від градів до С-300 і до північно-корейських балістичних подарунків КН-23, ймовірно. Можна сказати, що Україна взяла на себе роль генерального прибирання Росії, стерши з лиця землі ті резерви Міністерства оборони.
На секунду отвлеку, только что в интернете видела новый анекдот. Жена неожиданно на день рождения мужу подарила пейджер по поводу гаджетов.
Але поки Валентина Іванівна жартує про вибухи пейджерів у Лівані, Росія сама переживає ще цікавіші феєрверки. Тільки не зі смішного жанру, а з жанру техногенного апокаліпсису. Над Тверською областю в цей час такий густий дим, що космонавти на МКС можуть спокійно пити чай, спостерігаючи за новим природним явищем, а може хтось впізнає рідну батьківщину. У Торопці, де розташовані великі арсенали зберігання боєприпасів, вибухи стали настільки масштабними, що навіть місцеві не встигають рахувати, скільки разів земля під ними здригалася. І ось парадокс. У той час, коли хтось намагається збагнути, як це пейджери Хезбалли здетонували від одного сигналу, в Росії ніхто не може зрозуміти, чому їхні склади вибухають від десятків безпілотників регулярно, як за розкладом. Немає там ніяких пейджерів, але є величезні арсенали з ракетами до градів С-300 і С-400, північно-корейські подарунки, які лежать просто неба. Вони як самі просять, підірвіть нас, ми тут вже задовбались. Але здається, що Матвієнко може знайти гумор і тут, починаючи від фрази «урвався торопець», переробивши український вислів, можливо, скоро вона пожартує і про торопець так. Ну що ж, тепер у нас в Росії не тільки Байконур славиться запуском, тепер і Тверська область може свої ракети запустити, а може навіть свій супутник безпосередньо у космос.
І хоча її гумор вже стає певним трендом в російській політиці, то, здається, диму з космосу не так легко приховати під черговою порцією іронії, а можливо потім і пропаганди.
Она будет такая, какая требуется нашим вооруженным силам. Мы будем рассматривать предложение Минфина и Министерства обороны. Если она будет увеличена, значит, так надо.
Ну а как вы человек, который сейчас
Я считаю, что ее надо увеличить.
Що ж, а поки в світі сучасні гаджети рятують життя, десь на інших фронтах вони це життя закінчують. І поки у Москві намагаються зрозуміти, що ж трапилось в Лівані, і в них під носом реальність продовжує вибухати. Підписуйтесь на мій канал обов'язково, на канал 24-го, ставте лайки цьому відео і не тільки цьому відео, залишайте свої коментарі і бережіть себе.